Друзі, привіт! В розпалі континентальна фаза синоду про синодальність. Туди поїхала в тому числі наша українська делегація, греко-католики, греко-католики Мукачівської єпархії, римо-католики. Давайте коротко про це поговоримо. Перш за все, запрошую підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, якщо вам подобається наша робота. Вам здається, що це потрібно, важливо, то можете стати нашим патроном або переказати гроші на банківську карту. Все це в описі до відео. Я вже неодноразово говорив про синод, але про деякі речі я говорив як про само собою зрозуміле. Деякі речі мав на увазі не називаючи, тому залишив чимало білих плям. Давайте дуже коротко і необтяжливо заповнимо основні прогалини. По-перше, я не впевнений, що ми усвідомлюємо масштаб цього синоду і його значення для всієї церкви. В значній мірі це пояснюється тим, що ми пропустили національну фазу через повномасштабну війну, тому поки синод проходив повз нас. Але я вважаю, що його потрібно актуалізувати для нашої свідомості. Блискучий лівий теолог кардинал Вальтер Каспер по масштабам і змінам, який готує нам цей синод, порівняв його до Другого Ватиканського собору. Другий Ватиканський, нагадаю, став цілою епохою. Тож рішення синоду про синодальність також мають значний потенціал змінити церкву, докорінно змінити. Отож, це масштабна історична подія, тому для нас так важливо про це говорити і розуміти напрямок цих змін, напрямок майбутньої церкви. Спойлер, із попередніх відео ви знаєте, що напрямок не дуже хороший, але про все по порядку. Отож, синод про синодальність складається з кількох етапів. Спочатку проблеми, задачі, виклики церкви обговорюють на парафіяльному рівні, потім суму найважливіших пунктів передають на дієцезіальний рівень, потім те найважливіше, що було виділено дієцезіями, передається на національний рівень, далі континентальний і нарешті рівень Вселенської церкви. Ми зараз знаходимося на континентальному етапі. І цей етап просто зараз проходить у Празі, і там вже виступили наші делегати, до речі, виступили дуже гідно. Структура синоду передбачає ініціативу знизу до гори, і те найважливіше, що найчастіше прозвучить в обговореннях нижчого рівня, буде винесено вище і вище і вище. Для нас, людей, які живуть в двадцять першому сторіччі, звиклих до демократичних процедур, структура проведення синоду виглядає знайомою, логічною, чесною. Одним словом, демократія. Можливо, слово «демократія» не сильно додає авторитету церкві, тому головний релятор синоду, по-простому голова, кардинал Жан-Клод Холеріш, коментуючи цю демократичну структуру, говорить про дію Святого Духа серед народу Божого, про сенсус фідеї, відчуття віри, яке закарбовано в серцях людей, чиї обличчя звернені до Ісуса. Ну, от це майже цитата з його інтерв'ю. Отож, якщо поглянути світсько, то ми бачимо демократичну процедуру. Якщо говоримо духовно, то Вселенська церква заглибилася у слухання Духа Святого, який діє і не може помилитися. Давайте розберемо ці два аспекти. Спочатку духовне, Дух Святий, який діє через сенсус фідеї Божого народу, про що постійно наголошують організатори синоду, які водночас, увага, говорять про те, що ми не можемо бути церквою, яка виключає. Ми маємо бути церквою приймаючою, приймаючою всіх, інклюзивною церквою. Питання, що означає приймати всіх? До якої міри? Чому це важливо в контексті питання дії Святого Духа на синоді? Бо, погодьтеся, сенсус фідеї католика, який, наприклад, виступає за аборти, від просто католика дещо відрізняється. Сенсус фідеї цнотливого католика і католика, який практикує гомосексуальні відносини, бо його таким створив Бог, є різними. А на синоді є всі, ніхто не відкинутий. Є гомосексуалісти, є промоутери абортів, є соціалісти, екологісти, воукісти. І католиків також не відкинули. Отож, є концепція, що Дух Святий діє серед народу Божого, і вони, виявляючи свій сенсус фідеї, сумарно всі разом виражають волю Бога. Але народ Божий трактується як всі, хто приймає, але і хто відкидає вчення церкви. Одночасно і ще простіше, змішали грішників з праведником, запитали, чого вони хочуть, вивели середній знаменник і заявили, що це Дух Святий. Мені дуже хотілося, якби була статистика учасників цієї континентальної фази, скільки з них регулярно приступає до сповіді і причастя, бо серед європейських християн нормально вважати себе католиком і не перебувати в стані освячуючої благодаті. І таких людей запитували, куди церкві рухатися далі. Тепер поговоримо про демократичну процедуру. Робочий документ континентального етапу, тобто, по ідеї, сума всіх національних етапів, включає Всі-всі неомарксистські постулати про благословення Л Г Б Т, нову сексуальну мораль, руйнування авторитету церковної ієрархії, влада ієрархії вже не потрібна, аборти, целібат, жіноче священство, причастя розлученим і взагалі всім. Ми ж не є церквою, яка відкидає, виключає. Ніде робочий документ не визнає Новий Завіт як Слово Боже нормативне для всього вчення про віру та мораль. Старий Завіт ігнорується, Декалог не визнається. Про це перед смертю написав кардинал Пел. Це результат волевиявлення католиків? Це демократія? А це результат віяння Духа Святого. Наша делегація туди поїхала, виступила, виступила сильно і сміливо. Крім одного пункту, якого я не розумію, я можу підписатися під їхніми всіма словами. Наші делегати розкритикували робочий документ континентального етапу. Вибачте, я не переглянув відео всіх виступів, але консервативні польські католицькі ЗМІ цитували тільки наших делегатів зі знаком плюс. Можна припустити, що інші виступили або в рамках неомарксистського дискурсу, або нейтрально, ну, ну типу за все хороше. Наші висловили чіткий недвозначний протест. Молодці? От давайте розбиратися без швидкої відповіді. А можливо кращим, ніж добре і сміливо виступити, було не поїхати зовсім і оголосити про це публічно. Чому? Почасти я про це вже казав. Синод маніпулює Святим Духом, прикривається демократичною формою, щоб протягнути ворожі фактично католицькій церкві ідеї. І про це виразно свідчить робочий документ синоду, який опублікований з жовтня дві тисячі двадцять першого ще року. Треба додати, що учасники континентального етапу можуть лише виступити, але фінальний документ підготує комісія, до якої належить передусім кардинал Холеріш, релятор синоду, який прямо заявив, що вчення католицької церкви застаріло і не відповідає сучасним реаліям, і подібні йому революціонери. Якщо маніпулятивним і жахливо скандальним був робочий документ, підготовлений для континентального етапу синоду, то навряд чи документ для заключного синоду в Римі буде принципово іншим. На цей документ учасники синоду ніяк не можуть повпливати. Немає процедури фінального голосування. Є проблема, що після синоду з великою ймовірністю, зі скандальним документом в результаті в ЗМІ буде звучати, ну, от така фраза, наприклад. По результату континентального етапу синоду, в якому брала участь наша делегація з України, був опублікований фінальний документ, який передбачає, ну і далі оцей список неомарксистських вимог.
Оця коротка фраза на дистанції і в кривому дзеркалі наших світських лівих ЗМІ, і того, що залишається в пам'яті, заглушить сміливість нашого виступу. От тоді що? Краще було б не їхати? А як же боротися за правду, протистояти антицерковним силам? Якщо би всі справжні католики відмовилися прийняти цей виклик приїхати, виклик приїхати на католицький синод, тоді революційні сили без усілякого опору захопили би трибуну. Але з іншої сторони питання, з точки зору авторитетного покійного кардинала Пела, увесь процес синоду на кожному його етапі задумувався як масштабна маніпуляція Духом Святим з наперед відомим результатом. Чи може виступ наших представників зламати зрежисований, зманіпульований, наперед відомий результат континентального етапу? Або так, в фінальному документі, ну, ми умовно, наприклад, побачимо, що доктринально Синод не змінить положення щодо благословення ел ге бе те пар, але визначить це питання як душпастерське, фактично дозволяючи кожному єпископу визначати, чи буде він на це дозволяти у власній дієцезії, чи ні. Або, от, наприклад, також, буде благословення ел ге бе те пар, але не буде визнання їх шлюбу. Це умовні приклади, щоб зрозуміти принцип. Візьміть, погодьтеся і проковтніть типу менше зло і тіште себе думкою, що відвернули більше. Чи можна це буде назвати тактичною перемогою нашого католицького десанту? От бачите, я навіть таких метафор використовую оточення ворогів, але у фундаменті синоду лежить ідея, що можна взяти католиків, ревних, недільних, номінальних, а також гомосексуалістів, соціалістів, аборціоністів всіх мастей, всіх разом змішати, вивести щось середнє і це назвати віянням Святого Духа. В юридичній практиці є поняття конклюдентних дій. Якщо я беру участь в цьому синоді, тоді я визнаю цей синод, а значить і його рішення. Якщо я відмовляюся брати участь в цьому синоді через те, що не визнаю його в принципі, тоді автоматично я не визнаю його результати. Я визнаю їх неправомочними. Коротше, так складно і по-різному, але якщо звести все це до одного і дуже простого, тоді вийде так. Якщо ложка дьогтю псує бочку меда, тоді надіятися на щось добре при змішуванні меду і дьогтю один до одного – це загубити реальність.
Я ніби поставив відкрите питання про участь наших католиків у синоді, але в ході своїх роздумів з однієї сторони, з іншої, прийшов до досить однозначного висновку, що це хиба. Але, тим не менше, можливо, я не правий. Поясніть в коментарях. І, звичайно, треба усвідомлювати, що ті католики, які поїхали представляти Україну в Прагу, є розумними, є вірними, є освіченими, вони є католиками. І перед цим відкритим питанням, чи їхати, чи ні, вони знайшли аргументи на користь свого рішення і поїхали. Вони сміливо виступили, не відсиділись. При цьому вони розуміють оцю неоднозначність свого становища і своєї ролі, тому це аж ніяк не є словами засудження чи критики. І вони однозначно потребують нашої, перш за все, молитовної підтримки. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях.